Так от, помиляється зараз, звичайно, Пастух, потрібно повертатися. Сердюк. Удар рятує свою команду зараз Ванівський, але на добиванні. На добиванні гравець Ворскли є. Виходять у нас полтавці вперед. Більше з нею бачите, коли дивимося за поєдинками. На жаль, не завжди там можна дивитися за такими товариськими поєдинками, не всі вони медійно висвітлюються. Команд Ю-19. І тому десь багато чому знайомимося. Столярчук! Простріл! Гол! 1-1! 1-1 в нашому поєдинку. Забиває Костянтин Квас. Костянтин Квас там в попередньому поєдинку. Я вже не буду повторюватися, але справді наразі добре виглядає. Столярчук, подача! Гол! 2-1, друзі! 2-1! Після подачі Столярчука відзначається Шванівський. Пробиває Черниш і впевнено забиває. Впевнено Дмитро Черниш забиває. Бігом бере м'яч. І це ознака того, що Ворскла ще буде намагатися і поборотися за перемогу. Це як слід, але поступово. На все потрібен час. Передача на Столярчука! Який розіграш! Кітела пас! Столярчук дотик! 3-2! 3-2 Рух!